Всім добрий день. Маємо такий антибрик і будемо його пробувати на наші нетельки, зірочки. От вона вам така зірочка, да, зірочка? От. Ну, вона, звісно, не дуже хорошо сидить. От це буйна, це фактично я більш для неї я купив цей антибрик, бо то, що це достатньо буйна телиця. Має телиці через 2 неділі, то через 2 місяці, кажу, через 2 неділі. А зараз хочу показати, як воно у нас цей, як воно працює на корові. От беремо антибрик, ви його бачите, от такий. Ставимо, заводимо от сюди, легенько, отак, раз на коровку. Поставили, да? От. І дивимося, от, нормально вона стоїть, можемо її трогати, все, нормально, вона нічого не б'є. Це перший спосіб, з яким я був, бо це він прийшов, і ви, якщо знаєте, в попередньому відео я казав, що мені прийшло на почту. Ну, бачу, результат буде непоганий. Тепер ще покажу, як я пользувався до цього. Без антибрика. У нас була отака штука. Я брав отаким способом. Це вірьовка, 4 метри длина вірьовки. І ми в'яжемо ноги корові, щоб вона стояла. От таким макаром. Заходимо на корову, щоб було хорошо видно. Щас, щас я поверну. Отак. Зав'яжемо, обматуємо з передніх ніг. Запускаємо ще раз, другий раз. Підтягуємо. Отак. Ножки підтягнули. Пропускаємо через верхню вірьовочку. Стягуємо сюди. Отак. Стягнули. І отут два рази обмотали, зав'язали. От я показую. Я на один узілок зав'яжу, так, щоб більш надіжно. І от теж спокійно можна брати, і вона буде стояти. Все нормально, можна доїти таким же самим макаром. Зараз розв'язую. Так, розв'язав.
З цим трошки більше замороки з таким случаєм. Ще є такий спосіб, як мені казали, це можна підняти передню ногу коровки і підв'язати це отако. О. І так її доїти. Вона на трьох буде теж достатньо хорошо стояти. Якщо цей, ще є четвертий спосіб, це берете куртку або ще що-то таке підходяще, знімаєте з себе і кидаєте її отак на неї. От, кинули, все. І вона теж фактично вона фіксується. От бачите, от я теж її до неї йду, вона теж стоїть і ніколи не дергається. Це отаких чотири способи, яких є. Я хотів вам продемонструвати. Але, як на мене, лучше не пожаліти і купити антибрик. І тоді у вас набагато буде вам легше при доїнні, буде безпечно для вас в першу чергу. І воно не травмірує ні корову, нічого, тому що тут є наконечники резинові, які не дають травмувати корові. І вона себе спокійно веде, як ви бачили, можна поставити спокійно, так же само знімає. Ще раз продемонструю, хто не дуже добре поняв, як воно працює. Заводите за м'яз, от сюди, завели, за шкірку, отут воно є. Бачите? Заводите, відрегулювали, але попередньо ви маєте відрегулювати длину, ширину, от, щоб і не дуже туго, і не щоб не легко. І все. І вона зафіксована стоїть, і ви можете приступати до доїння. Всім удачі! Пишіть в коментарях, як ви з цією проблемою справляєтеся. Я отак вирішив для себе, що воно буде набагато проще. Тим більше, що у мене три нетелі.